З початку цього тижня до поліції Ужгорода почали надходити повідомлення про зникнення з автомобілів місцевих жителів номерних знаків. Натомість в кожному випадку потерпілі знаходили на місці власноруч написану записку, в якій невідомий вимагав за повернення реєстраційних знаків певну суму грошей. Відпрацювавши кілька таких повідомлень, було зрозуміло, що до серії цих подій причетна одна й та сама особа. Працював зловмисник виключно вночі та кожного разу в іншому районі міста. Для його викриття протягом останніх кількох днів співробітники кримінальної поліції Ужгорода проводили оперативні заходи. Вже сьогодні вночі фігуранта впіймали. Він саме намагався зірвати номерні знаки з чергового автомобіля. Причетним виявився 59-річний раніше судимий уродженець Донецької області. Останній у скоєному зізнався. Поліцейські вилучили у фігуранта ряд речових доказів і наразі встановлюють коло потерпілих осіб, щоб повернути громадянам викрадені реєстраційні знаки. У цій справі триває досудове розслідування.